Середньоранній столовий голландський сорт картоплі з овальними бульбами. Пристосовується до ґрунту і клімату, посухостійкий, стійкий до фітофтори. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про такий сорт картоплі, як ВОЛАРЕ. ВОЛАРЕ – це оригінатор сорту картоплі з Нідерландів. Це столовий сорт картоплі, середньоранній. Він був виведений селекціонерами в Голландії. Що можна розказати про цей сорт? Які же він має характеристики? Так як це середньоранній столовий сорт, то період дозрівання ВОЛАРЕ становить 80-85 днів. Вміст крохмалю в даній картоплі невеликий, від 10 до 13%. Маса товарних бульб в середньому від 90 до 200 грам. Але є бульби і більшого розміру, і більше по вазі. Середня кількість бульб в кущі від 9 до 11 штук. Середня врожайність від 240 до 430 центнерів з гектара. Можливо, максимально навіть виростити 560 центнерів з гектара. Споживчі якості у ВОЛАРЕ досить таки непогані. ВОЛАРЕ має хороший смак, кулінарний тип А та Б. М'якоть слабо розварюється. Дана картопля підходить для приготування супів, випічки і смаження. Здатність до зберігання сорту ВОЛАРЕ 95%. На вигляд, картопля має овальні бульби, гладка шкірочка світло-жовтого відтінку з неглибокими вічками, колір м'якоті білий. Даний сорт картоплі стійкий до захворювань, таких як сорт стійкий до зморшкуватої мозаїки, збудника раку картоплі, золотистої цистоутворюючої нематоди, чорної ніжки, фітофторозу бадилля і бульб. Що мається до особливостей вирощування картоплі, то це стандартна агротехніка. Рекомендовано перед посадкою пророщувати бульби. Дана картопля добре переносить високі температури в період росту. Також картопля стійка до механічних пошкоджень в період збирання урожаю. От такі основні характеристики сорту картоплі ВОЛАРЕ. Тепер поговоримо про особистий досвід. Даний сорт картоплі ми вирощуємо тільки 2 роки, якщо пам'ять не зміняє, чи 3, ні, 2. Це був другий рік у нас. Але вона нам сподобалась з першого року. Було її небагато, ми посадили спочатку кілограм 5-7.
Але урожай в першому році був досить гарний, і в цьому році гарний урожай воларе, як бачите. Бульби такі овальні, великі. Ну, досить по врожайності досить гарний сорт. По смаковим якостям також досить гарний. Так, вона не сильно розварюється, але для салатів, там, випічки, в супах досить має гарну свою форму, зберігає і смачна. Лежкість також у неї гарна. Ну, в загальному цією картоплею ми задоволені, хоч вона настільки 2 роки, але ми продовжуємо її далі саджати. Вона нам зайшла. Більше ніяких негативних відгуків сказати не можу. Поки що за 2 роки тільки один позитив в неї. Викопуємо одну з перших, так як вона середньорання. Вже можна її копати одну з перших сортів картоплі, не рання, а середньоранніх сортів. І має гарний результат. Так що така характеристика сорту картоплі Воларе. Ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі, чи вирощуєте ви даний сорт картоплі. Якщо так, то вона вам подобається чи ні, і який врожай був. Також підписуємося на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.